Сьогодні 13 липня. Сливка гурман. Ну, вона доволі чудово себе показує. Так буває іноді вершинка, якщо не обробляти. Я практично не обробляю. Ну, от сьогодні побризгала хелат кальцію і вчора. Бо на деяких сортах таки є. Ага, ось навіть тут трошки. Так. Венгерська засолочна. Такі гарненькі, крупненькі сливки. І ось така біда. Ось така. Це не хвороба. Це наше пекло. Де 42 в тіні. І не всі сорти витримують. Ну, ось тут сорти Попеляєва. Кленовий сироп ще є. І з краєчку Вифлеємський вогонь. І ось тут починаються у мене сорти Попеляєва. Не було в Україні раніше такої спеки, такої посухи. Тут у мене трошечки, але тінь є і від стовпів, від виноградника. Тут шикарне місце для них. Але не все так добре. Не втримався. Сорт Японія. Зварились. Просто зварилися від такої спеки. І під листям, і приховані. Цей кущ не втримався. Далі він в'яже, в'яже доволі непогано. Ну і все, сорти Попеляєва. Загальний вигляд. Ну, всього палити просто немає ні рук, ні можливості, ні часу. Та й, блін, лічильник.
Ну, ось це так. Тут наче нічого. Один кущ треба вибрати його. Це у мене хто захворів. Один кущ і гігант космос. Чомусь захворів. Був таким добрим. Зав'язав. Не знаю, що трапилося. Далі нормальний. Не знаю, спека. І гарні сорти, котрі чудово в'яжуться. Ну, ось, наприклад, ось як в'яже гроночки. Це один кущик. Ну, ось такий один кущик. І ось це другий. Це у мене пересорт. Купувала як Yellow 1884, але два різних. Цей, ладно, я вже ідентифікувала. А ось цим не знаю, що за сорт. Перший плод був 250 грамів. Гарний, всередині такий оранжево-рожевий, доволі смачний, сподобався, але хазяйка сорту не відповідає. Не знаю, що це за сорт. 3 дні вже її тараню. Не хоче. Не витримує у мене й киянка. Ось. В минулому році було так само, на продаж я не виставляла, просто дарила киянам, заказчикам киянам, дарила їм насіння. Ось в тіні є така біда. Вогняна комета Софія. Ну, вже м'який, вже гарний. Черіки добре в'яжуть. У них немає ні пропусків, нічого. Це мої красунчики. Ось такі гарненькі, тюльпан рожевий.
Тут гарненькі. Мені подобаються відсвіти. Вспомнила кубінські салямі. Ще хотіла зауважити сорти з антоціаном. От, не дарма вони мені подобаються. Вони не печуться, не горять, тільки краще зафарбовуються. Ну, листя таке. Це не хвороба, це плюс 42 в тіні. До речі, перчики баклажани, білі, зелені, камбоджійські червоні. Ось такі перчики. Це сорт Геракл. Дива жовте з рум'янцем. Аж поздавлювалися. Ось такі гарнюнькі і маленькі. Ось такі гаміки всякі. Ось такі обліплення. Ви знаєте, мені дуже подобається їх фарширувати навіть для себе. Класно. Ось такі космея мандарин, шикарний, дуже шикарний сорт. Квіточки, трошки чорнобривців. Це космея. Такі пухнасті кущики. Айстра між сортами. Ось такі. Це, мабуть, вершинка. Чи сонце. Хто знає. Ось такі перчики. Друг на дружки. Ось такі. В'яжуть. Індіго кумкват з антоціаном. Він не горить, він не вариться. Це ще кубінські салямі. Ну, дуже мені подобається. Ось.
Такі величенькі кущики в цьому році сантиметрів 70. Ну, а тут шоколадний мармелад, але чогось він теж горить. Ще аномалія в цьому році. Посадила на висадки відро цибулі, і з неї ніфігашеньки немає. Пусто. Ось подекуди. Ось подекуди. Тут пусто. Насіння нема. Ось така аномалія у нас в цьому році. Пекло, пекло. Ось так. У людей баштан. А тут ось, ну, хоч чуть-чуть почав рости. Середина літа. В'єтнамська диня. Ось така біда. От Гаргамель, Паскаль. Ну, садила тут з антоціаном, старалася. Така сонячна сторона від сусідів. Ну і також з виноградом вигадувала.